Я не думаю, що ми зараз можемо вам це надати.
Ні, ну я розумію. Тобто, ну ви сказали все, що могли сказати, тим більше, як ви підкреслили, ви другий місяць в місті. В принципі, а з вами ми тоді спілкувалися, да, по цьому вбивству?
Спілкувались там.
Е, Скажіть, будь ласка, що змінилося з того часу? Просунулося слідство по вбивству цього хлопця? Що стало відомо, про що вже можна говорити, але вже тоді вже мова йшла, що ось-ось.
Ну, за час розслідування е, перевірили дуже багато осіб е, на причетність до вчинення цього злочину. Провели великий обсяг слідчих дій, так і негласних слідчих дій. Е, проведено обшуки, проведено виїмки, зроблені трафіки. В общем, е, в общем, е, проведений е, значний обсяг роботи. Так, на сьогоднішній день е, наразі залишається це вбивство нерозкритим. Однак, незважаючи на це, і слідчі підрозділи, оперативні підрозділи е, продовжують здійснювати досудове розслідування у цій справі. Наразі проводяться негласні слідчі дії відносно осіб, які є і мешканцями, і не мешканцями нашого міста. І в такий спосіб ми здобуваємо докази і вважаємо, що маємо якийсь шанс на розкриття цього злочину. І будемо робити все для того, щоб цей злочин було розкрито.
Ну, рік тому ми теж чули, що там мають, е, вже були якісь люди, які певні, що там говорили там, ну, буквально тиждень-два, і...
Я ще, я ще раз хочу сказати, що е, на причетність до, цінього, до цього злочину було перевірено немало осіб. Були проведені і обшуки у цих осіб, і проведені і Д Н К-експертизи, генетико-молекулярні, це де порівнювалась кров, яка була вилучена з місця події, з їхньою груповою приналежністю. Е, експертизи проводились в спеціальних центрах. Е, причетність їх е, на даний час не встановлена. Однак на сьогоднішній день тривають негласні слідчі дії, де перевіряється причетність до цього вбивства інших осіб.
А пальто знайшли Вадима?
Ні, пальто не знайшов.
Ну, де воно ділося?
Ну як я вам можу дати відповідь на це питання, якщо воно не знайдено?
Тоже ніби така річ, що хто, хто б його забрав би так просто.
Ну я цього стверджувати не можу.
М. Ну, а коли справа хоч трохи зсунеться з місця?
А що ви маєте на увазі, сунуться трохи з місця? Я ж вам ще кажу, про, я ж вам ще кажу, наразі є особи, яких органи досудового розслідування, можливо, підозрюють в вчиненні цього злочину, і вони зараз наразі перевіряються на причетність проведенням негласних слідчих дій.
Ну, з'являться підозрювані.
Відносно кого вони тривають, я не можу вам сказати, оскільки це є таємницею.
Можна сказати, хоча б це мешканці Кам'янець-Подільського?
Ні, я вам цього не скажу, оскільки це, ця програма вийде, ці особи будуть знати, я вам не скажу, це мешканці нашого міста, не нашого міста.
Особи.
Я зрозуміла. Добре, дякую. А тоді у мене питання по другій справі. Ви, мабуть, здогадуєтесь, по якій.
Так. Здогадуюсь. По моцному, так?
Ви, ви обіцяли, що через місяць його затримують. Пройшло півтора місяця з того моменту вашої обіцянки.
Так.
Що, як, як, як на даний момент? Де цей педофіл?
Педофіл знаходиться у розшуку, і розшук здійснює обласне управління. Займається розшуком особи.
Від вас забрали вже цю справу.
У нас знаходиться кримінальне провадження, особа оголошена в розшук, відносно неї е, судом обрано затримання для розгляду клопотання взяття під варту, а оперативно-розшукова справа, в якій здійснюється безпосередньо розшук цієї особи моцного, знаходиться в обласному управлінні.
Я правильно розумію, що Кам'янець-Подільський міський відділ взагалі його не шукає?
Ви
Я ж не зрозуміла.
неправ-, ви неправильно розумієте, я вам кажу, що кримінальне провадження знаходиться у нас, у ньому досудове розслідування призупинено у зв'язку з тим, що ця особа оголошена в розшук. А особа оголошена в розшук у зв'язку з тим, що їй е, заочно оголошено підозру, як особі, які, відносно якої достатньо зібрано доказів щодо вчинення цього злочину, її оголошено в розшук. Е, така процедура, такий закон. Я зобов'язаний зупинити слідство до встановлення особи. А встановленням особи займається обласне управління Національної поліції Хмельницької області.
Це тому, що ви не справляєтесь тут на місці? Чи чому передали на них?
Ні, тому що, тому що розшук повинен здійснювати оперативний підрозділ. Розумієте, так? Матеріали е, перевірки до внесення до єдиного реєстру досудового розслідування е, збиралися е, оперативним підрозділом обласного управління, у зв'язку з чим вони здійснюють розшук.
Скажіть, будь ласка, ну ви допомагаєте їм в цьому?
Здійснення розшуку? Ну, обов'язково, так.
Тому ви навіть і фотографію його не повісили на дошку оголошень.
На яку дошку оголошення?
Увагу, розшук.
Ну, ви дивились на дошку?
Уважно.
Да.
Немає?
М?
То чому його немає фотографії навіть так?
Ну, е...
Чи немає просто інтересу його знайти?
ну, якщо б інтересу не було його знайти, то ми б не вживали всіх необхідних і слідчих дій, і негласних слідчих дій для встановлення цієї особи.
А які ви вживаєте хоча б гласні слідчі дії?
До чого?
Ну, щоб його знайти.
Я вам ще раз кажу, особа розшукується в рамках кримінального провадження і в рамках оперативно-розшукової справи. Розумієте? Де проводяться негласні слідчі дії по встановленню цієї особи, е, про які я, на жаль, не можу вам казати. Розумієте це чи ні? Якщо ви будете мені задавати питання, які саме, я вам надам таку ж саму відповідь.
Дії, які передбачені чинним законодавством.
У вас є його фотографії?
При собі?
Та ні, звісно, взагалі.
Чи взагалі? Ну є, звісно. А я ж вам надавав цей знімок.
Це можна? Так я хотіла вам просто її назад привезти, щоб ви її там приклеїли. Може, у вас просто остання була.
Ні, не останнє. Є.
А чому немає?
Якщо треба, я вам теж можу дати.
Дякую, я приклею піду.
Будь ласка.
Допоможу, можливо, слідству чи як. Ну, ви розумієте, ну просто, ну, я не чіпляюся зараз до вас.
Я бачу, що ви взагалі не чіпляєтесь, так.
Да, взагалі не чіпляюсь. Але мені дивно, якщо в розшукі педофіл, скільки вже?
Ну ви ж знаєте. Він оголошений в розшук шостого вересня.
Ні, то я... А чому немає жодної фотографії? То всі фотографії взагалі мають бути тут на кожному стовбі висіти, щоб його знайти. Ну, якщо дійсно є інтерес.
Та ці фотографії є і в медіа, в медіаресурсах, є, є в медіаресурсах, є в засобах масової інформації обов'язково. Є е, ця особа оголошена в розшук, і ці дані є і на кордонах, і в митних службах. Так що розшук здійснюється, для того, що фотографія буде вісити на стенді або не вісити, це нічого не змінить. Повірте мені.
Та й воно і так нічого не міняє. Як його сюди привезли, як перед міськвідділом відпустили.
Ну, це на вашу, це на вашу думку.
Ну, якби я цю справу не вела ще з початку серпня, я б, мабуть, би інакше би говорила. Ну, це ж ваші були слова, що ви його затримаєте через місяць, не мої. Ну, ви говорили нам, що ви їх затримаєте через місяць. Коли ви говорили?
Я вам сказав, що ми будемо вживати всіх необхідних заходів для того, щоб затримати цю особу.
У нас навіть розмова була.
А якщо ви переглянете коментар, то я такого вам не казав.
Ой, в коментарі там багато більше сказано.
Так.
І ви пам'ятаєте, що там сказано.
Я все пам'ятаю. Все, що вам казав, все пам'ятаю.
Я просто коректно, я просто коректно мовчу. Але ви сказали, що через місяць максимум він буде вже затриманий. І це ви говорили тринадцятого серпня, ой, вересня.
Ви ж знаєте, ви ж знаєте, що не все від мене залежить. Все, що від мене залежало, все зробили.
А ви скажіть, будь ласка, хто заважає цьому, цьому слідству?
Все зробили правильно.
Хто заважає його знайти?
Я не, зру-, не можу зрозуміти ваше питання е, з однієї причини. Чому ви вважаєте, що щось заважає? Нічого не заважає. Все зроблено по закону і все зроблено в той час, який повинен бути. Ця особа оголошена в розшук, розумієте, їй пред'явлено підозру.
Його по закону відпустили під вікнами вашого міськвідділу.
Я, на жаль, не можу цього прокоментувати, оскільки я цієї особи не бачив і я її не відпускав.
Але ж ваші колеги з обласного управління,
Я вам ще раз кажу, я не можу цього коментувати, оскільки цієї особи в підрозділі, е, тим паче в слідчому відділенні, не було ні разу.
які його...
Розумієте? Тому я не можу це коментувати.
А якби був?
Якби був, ну, мабуть, розшуку не було, якби був.
Ясно, дякую.
Будь ласка.
Ну, я думаю, ви щодо пошуку педофіла не хочете нічого додати?
Що тут додасиш? А ви кажете, з, займалися з серпня. Це, е, ну, я так трошки вник в ситуацію. Це, е, коли люди знайшли флешку, це, я так розумію, це ви були?
Це не ми, це до нас. Люди спочатку пішли в прокуратуру, їм сказали, та ну, ідіть в поліцію.
Ага.
Але зараз не йдіть, бо там день поліції був, ідіть там через дня два-три.
Угу. Угу.
І люди подумали, якщо в прокуратурі таке відношення до педофілів. Саме страшне, що там же обличчя було на тій флешці цього педофіла. І тоді ми, коли людину взяли за руку і привели в обласне управління поліції, ну, чого, в принципі, могли і не робити.
Угу.
І тоді, коли ми сказали, давайте, ну, ви робіть свою справу, а ми зробимо свою справу. Ми його покажемо і зараз почнемо шукати. Але почнемо шукати не так ось на місцевому рівні, а зараз вся країна це побачить. Перекриємо всі шляхи. Тому що, я думаю, кожен там батько і кожна мати зацікавлена, щоб, ну, таку людину затримали.
Безумовно, безумовно, безумовно.
Але нас просили тоді ще, казали, дайте тиждень, дайте два тижні. Намагалися там нас взяти підписки про нерозголошення. Слава Богу, що вже відео було в-, безпосередньо в Києві.
Ну, в будь-якому випадку особа в розшуку, я думаю, що знайдеться, буде відповідати за свої злочини.
Але ж його потім затримали, людину в розшуку. Його перевозили сюди. По дивному збігу обставин спочатку два поліцейських зайшло у відділ, лишивши його в машині з одним, а потім і той пішов. Але ж це не, ну, це ж не просто наші роздуми, це ж безпосередньо слова від працівників поліції.
Угу.
І його просто лишили в машині, а він просто взяв і вийшов. Все так просто. І він знову в розшуку.
Ну, я думаю, якби він був у нашому підрозділі, то людина вже давно була би за, за ґратами.
Ну, в мене немає більше.
Все?
Тепер да.